Вирізала два трикутники і склеїла це між собою за допомогою термоклею. Оце в мене вийшла основа для ялинки. Пакувальний папір трохи пожмякала та перекрутила між собою і обкрутила цим всім ялинку, зафіксувавши все на термоклей. Потім приклеїла на свою ялинку гірлянду, яка працює від батарейок. Потім додала маленькі кульки, зірочки і верхівку, ну все, що було під рукою, то і наліпила на ялинку. Потім пензликом та гуашшю трошки підмалювала так, щоб ялинка стала трошки біленькою, наче в снігу. Зробила зі стрічки бантики та також приклеїла їх. Знайшла вдома непотрібні волоські горіхи і теж вирішила їх редизайнити. Пофарбувала сріблястою гуашшю, додала стрічки до них і потім все це за допомогою термоклею знову ж таки обережненько приклеїла на ялиночку. Ще раз покажу до, і ось такий результат в мене вийшов після. Сказати, що мені подобається, це нічого не сказати. Усього пару годин роботи.